Спочатку давай спробуємо відгадати загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Це жук-сонечко. Скажи, будь ласка, а якого воно кольору? Жук-сонечко червоного кольору. Давай приготуємо нашу долоньку і будемо зустрічати сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. А давай і на другу долоньку запросимо наше сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Дякую за увагу!